Привіт, привіт, привіт! Мене звуть Пеппілотта Віктуаліна Рульгардіна, а по батькові я Ефроїдівна Довга Панчоха! Ех, я живу зовсім сама. В мене немає ні мами, ні тата. Але, чесно кажучи, це має свої переваги. Ніхто не кличе мене спати у самий розгар гри та не заставляє пити риб'ячий жир, коли хочеться їсти цукерки. Тато, звичайно ж, в мене був. Та й мама теж була. Але я її зовсім не пам'ятаю. Вона померла, коли я була крихітною дитинкою. І так гучно кричала, що ніхто не зважався до мене підійти. Але я знаю, вона живе на небі та дивиться через маленьку дірочку. Тому я часто машую рукою та кажу: не бійся, мамо, я не пропаду. А тата я пам'ятаю дуже добре. Він був капітаном дальнього плавання, бороздив моря й океани. Але під час сильного шторму велика хвиля змила його у море. Та він зник. Але я знаю, він просто попав на безлюдний острів, де живе багато-багато африканців, та став там африканським королем. Так, так, мій тато африканський король. Він кожен день ходить в золотій короні.
Та коли я збудую човен, він припливе до мене. Та я стану африканською принцесою. Ото буде клас! Гей, гоп! Я так іноді ходжу, бо ми живемо у вільній країні. Тут кожен ходить, як йому заманеться. Та ніхто не зважає на це уваги. Та якщо хочете знати, так ходять в Єгипті. І нікого це не дивує. Так, так, я була у Єгипті та й взагалі об'їздила весь світ. Вдосталь надивилася всяких чудес. Цікаво, а що ви подумали, побачивши мене, гуляючи у парку на руках, як ходять в Індії? Ех, я знову брешу. Знову, знову. І що ви вимагаєте від дитини, в якої мама янгол на небі, а тато африканський король? На всьому бельгійському Конго не знайдеться ні одної людини, яка б казала ну хоч одне правдиве слово. Тому, якщо я вам трішечки випадково збрехаю, ви не повинні на мене ображатися. А дружити ми все ж таки можемо. Чому б нам не піти до мене додому та смачно поїсти? Ставте сковороду на піч, будемо млинці піч, борошно та сіль та масло і сир. Гайда до мене в гості усі!